Привіт усім! Сьогодні ми завітали на вечорниці до Марічки на майстер-класи з каліграфії та живопису акрилом. Дівчата вже збираються, щоб отримати таку насолоду від творчості та натхнення. Тож давайте разом подивимось, як це відбувалось. Ходімо! Ви сьогодні проводитимете майстер-класи з каліграфії, так? Скажіть трошки про це.
А, так, мене звати Анна, я сьогодні вперше в Горішніх Плавнях з майстер-класом. Дякую за запрошення. А ми сьогодні будемо вчитися писати таким інструментом, гострим пером, опановувати різні стилі, говорити про почерк, створювати літні листівки а, і знайомитись з мистецтвом каліграфії ближче. Я сподіваюся, це наш не останній майстер-клас. Ми розпочнемо таку серію майстер-класів ближче до осені ще.
Клас. А розкажіть більше про техніку. Це перо, так? І потім в що воно вмикається, як це відбувається, цей процес повністю.
А, так, це гостре перо. А, воно нам дає тонкі широкі лінії. Це один із основних інструментів письма в каліграфії, один із базових. Ось, і писати їм трохи важче, ніж звичайною кульковою ручкою. Ось, треба підлаштовувати свою руку, але ми наче повертаємось у минуле, трохи е, згадуємо, як це писали раніше, як створювалось м, письмо, як писали, переписували, писали книги. А, і всі деталі вам не буду розказувати.
<laughs> Так, зараз трошечки побачимо, як дівчатка сьогодні писали.
Приходьте писати <laughs> разом з нами.
Що відбувалося в Україні? У нас є наша слов'янська каліграфія. А ми всі вивчали в школі якісь факсимільє наших гетьманів, там Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко, якісь ці всі елементи почерку, вони збереглися в каліграфії зараз. Наприклад, пам'ятники, краєзнавчі музеї по всій, по всій країні підписані цими авторськими почерками. У нас в Полтавській області, в Полтаві є музей Кричевського. Кричевський був архітектором, який, е, можна так сказати, створив власний свій стиль скоропису і виклав мозаїкою назви міст Полтавської області. Почерк не виправляється каліграфією. Почерк – це те, що у нас дано від природи або в силу того, ким ми є сьогодні. Тобто десь частина професії відклалася на нашому почерку, десь наше бачення, десь якісь фактори були, які, з якими ми до цього прийшли. Ось, і каліграфія може вплинути на почерк там в плані е, швидкості, техніки якоїсь, якусь там літерку, яка вам з алфавіту найбільше сподобається, ви можете перенести свій почерк.
Марино, ти нещодавно започаткувала таку серію майстер-класів для дівчат у нашому місті. Розкажи більше про це, з чого все розпочалося і що ще плануєш організувати в нашому місті.
Так, я давно мріяла в Горішніх Плавнях запустити такий проєкт по майстер-класам для дівчат. Перший майстер-клас вже пройшов про плетіння віночків. Багато гарних відгуків ми отримали і дуже вдячні усім, хто писали.
Я знаю, що невдовзі відбудеться ще цікавий майстер-клас не лише для дівчат, а й для хлопців, можна так сказати, з дегустації вин, так? Коли це відбудеться?
Так, ми плануємо дегустацію вин сьомого серпня в ресторані «Сіті». Можемо запрошувати також і своїх половинок. Тому, дівчата, я вже казала в соцмережах, приходьте усі парами, чоловіки і жінки, ми вас дуже всіх чекаємо. Це буде дуже крутий майстер-клас. З Женєю Шаповалою з міста Кременчук, власницею Sweet Family Cafe.
Всіх запрошую. Багато писали про етику, запустили цей проєкт, але хочеться про це більше розказати. Це дуже цікаво взагалі для любого, для любої людини, і для підлітків, і для дорослих. Етика, в принципі, важлива усім.
Тож дивіться більше інформації на сторінках в соціальних мережах Марини і долучайтеся до усіх заходів.
Білого, і вона буде змінювати свій тон фарби.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні дівчата робили на майстер-класі?
А сьогодні ми малювали невеличку таку, скажімо так, майже мініатюру, флористичний живопис, і малювали ми бавовну. Символічна на даний час рослина.
А малювали чим?
Ми малювали акриловими фарбами.
Щоб створити такі малюнки, як сьогодні, треба якісь початкові вміння, навички?
В принципі, ну, тут складний вопрос, <laughs> питання. І потрібні, і ні. Можна малювати копію, але все одно зробити її по-своєму, як ти бачиш. А можна використовувати якісь свої знання, які в тебе вже є, і зробити теж щось своє. Тобто не те, не те не буде заважати у творчості, бо творчість, ну, то показує людина своє я, як вона бачить світ цей, ну, і як вона взагалі відчуває.
Як ви вважаєте, як сьогодні дівчата впоралися із завданням?
Ой, да я взагалі в захваті, я навіть не думала, настільки всі різні роботи і по кольоровій гамі, і по а, самих малюнках, і навіть а, по стану, ну, коли дивишся на малюнок, по відчуттям, які ти відчуваєш в той момент, коли ти роздивляєшся їх малюнки.
Клас, дуже дякую вам за такий натхнений майстер-клас.
І вам дякую.
Ось такими цікавими сьогодні були майстер-класи від Марічки, які відбулися в кафе «Кампай». І ми вам також рекомендуємо долучатися до наступних заходів, про які ми сьогодні вже трошечки вам розказали. Знаходьте в соціальних мережах Марину Терещенко та записуйтесь на майстер-класи. Буде ще багато цікавенького. До зустрічі!
Дякую всім, хто сьогодні прийшов.
Дякуємо!
Найкращі дівчата.